Увага! Струнко! Розгорнути державний прапор України. Вільно! Обгорнути державний прапор.
Механіка із золотими руками мобілізували до війська дев'ятого серпня дві тисячі двадцять третього року. Він протистояв ворогу на найзапекліших напрямках, віддано виконував бойові завдання, був незамінним для своїх побратимів. На жаль, двадцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року під час виконання військових обов'язків на Чернігівщині молодший лейтенант, начальник групи логістики штабу батальйону безпілотних систем Дмитро Балюк загинув. Це надзвичайно велика втрата для рідних і тих, хто хоча б раз зустрічав Дмитра у житті.
Техніка – це його хобі, це його машини. Після роботи так само це все. Ви знаєте, він якийсь такий, ніколи від нього не почуєш поганих слів, тому що в нього, як каже, емоцій негативних не було. Він приїжджав, він хотів обійти всіх друзів, з ким працював, з ким це. Тобто людина, як то каже, простий, не загонистий.
В останню земну дорогу сорокадворічного Дмитра Балюка провели у Кам'янці-Подільському. Місцем останнього спочинку героя стала Алея Слави.